Ну, тут саме головне в мене з досвіду користування гамаком. Сергій, привіт. Е, потрібно там, де голова, натягувати вище і максимально його розтягнути, щоб він не висів там прямо, я не знаю, як, як щось там, як кота яйці. От, і коли він висить ось так, тоді він нормас. Я вже тут був, я вже опробував, все нормально. І ну, ще відстань між деревами має бути певна. Я зараз ось так відійду. Е, В мене, в принципі, мінімальна, е, ну, ось там мінімально, сам гамак. І я вже полежав нормально. Сьогодні вночі буде тест гамака, який купив на Аліекспресі знов. І його розмір, він ось в ту, в ту кишеньку поміщається зі всім. Важить ніфіга. І це краще, ніж таскати з собою якийсь туристичний карімат. Ну, зручніший для велосипедиста і для всякого там турпоходівця, виживанця і так далі. А тут в мене дровішки. А тут в мене було колись, я рвав траву і прямо на цьому місці колись ночував. Ну таке, що можу сказати, панове, купуємо гамаки, невеликі гроші, там щось в діапазоні двісті триста гривень, в залежності там, чи є тут у нього о, оця антимоскітна сітка, чи немає. Ну і все. Ну, плюс в мене там, там корм, а там у мене, як сказати, худі і брюки на, на ніч. По суті, зараз у нас тут дуже тепло. Я ось в таких лісах знаходжусь. У нас дуже тепло і вночі можна буде нормально спати. Космічне одіяло Emergency Cover у мене також є. Ну, такі грибочки бувають. Але я не хочу його розпаковувати, там проблема в чому. Ти його один раз розпакував і далі ти вже його не складеш як колоду карт. Тому я його там приберігаю, і в мене від е, комп'ютерного цього, скажіть мені, е, від монітора накривачка, на всякий випадок, якщо вже буде там холодно. Ночі зараз під осінь стали, ну, більш такі свіженькі, і вже з дерев листя падає, і грибочки є. Ось, ось так. Посилання на гамак, де я його купив, скину, звичайно. На цьому все. Гарного дня, все буде Україна.